Товаришу полковнику, особовий склад для вручення автомобілів вишикано. Начальник управління превентивної діяльності подполковник Заремба.
Слава Україні!
Сьогодні ми з вами присутні на заході, коли біля двадцяти автомобілів будуть передані поліцейським офіцерам громад. Це пілотний проєкт, який вже реалізується по Україні на теренах Сумщини кілька років. Уже кілька разів передавалися дані автомобілі. Я висловлюю вдячність керівникам громади, які взяли участь в цьому проєкті. тридцять шість громад з-поміж п'ятдесяти одної взяли участь в цьому проєкті. І важливо говорити про здобутки і про увагу до нашої області. От як ми тільки що переговорили з керівництвом Національної поліції, це унікальний для військового часу випадок, коли в умовах воєнного стану передаються вже вдруге автомобілі, нові автомобілі, ви їх тут бачите, для поліцейських громад на Сумщині, на прикордонній території.
І Міністерство внутрішніх справ, і керівництво Національної поліції сьогодні визначний день. Ми вдруге отримуємо автомобілі. Ми не просто отримуємо автомобілі, тому що е- ми розпочнемо більш якіснішу і ефективну роботу, тому що ці автомобілі високої проходимості, вони поїдуть в ваші громади, і там поліцейські розпочнуть роботу. Вони максимально забезпечені планшетами, бодікамерами і спільно, спільно з вами, головами, вони завжди будуть поряд. Я тут в допомогі сім'ям, я тут зупинити правопорушення, я тут підтримати кожного українця, я тут у разі необхідності вести бойові дії. Сьогодні не лише керівництво Національної поліції, але й громади, які підписали меморандум, також дві громади купили автомобілі. В ході підписання меморандуму робота тривала, триває і буде тривати. Тому слава Україні! Рухаємося вперед!
Служу українському народу.
Прошу нести службу з честю і гідністю.
Дякую.
Служу українському народу.
Вітаю. Хай буде корисним цей автомобіль для виконання службових обов'язків.
Дякую вам.